Виконуємо номер 5 із підручника «Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Завдання перше. Запишіть усі промені, зображені на малюнку 111. Наш малюнок 111, ми розглянемо його. І друге, чи є серед цих променів пари доповняльних променів. Ну, а тепер малюнок 111. Всі промені, які зображені на малюнку 111, це промені НП, НМ, НК і НФ. Стоїть питання, чи є серед цих променів доповняльні. Два промені, що мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої, називають доповняльними. У нас доповняльні на малюнку промені НМ і НК. Запишемо це. Завдання перше. Всі промені зображені на малюнку. Отже, НП, НМ, НК і НФ. І друге, чи є серед цих променів пара доповняльних, доповняльні НМ і НК. Номер 5 із підручника «Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс, частина 2 виконано.